Вітаю вас, друзі, і запрошую на прогноз липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він носить загальний характер, повторю вже для вас цю інформацію, і тому не обов'язково має програтися для вас на всі сто відсотків. За потреби дивіться свій асцендент. Дивимось загальну характеристику місяця, дивимось сферу фінансів, досягнень, дивимось відносини і пораду на цей період. Скажімо так, додатковий інструмент, який вам допоможе в цей період. Запрошую всіх до перегляду свого знаку зодіака, а також асценденту, якщо вам це дає додаткову інформацію. Водолії, мої вітання до вас і ваша загальна характеристика на липень двадцять п'ятого року. Четверка жезлів, водолії. Все стабільно, все добре. Карта така перша, непохитна, така статична фігура в арканах Таро. Дуже гарна карта. Подивимось, що далі в нас буде. З фінансової сфери. Вісім пентаклів, працюйте. Знаєте, така, знаєте, водолії така якась без, без, от, знаєте, без якихось таких перешкод, без якихось таких турбулентностей, так трошки схоже ваша енергія карт. От, живіть, радійте, працюйте. Да, ця карта трошки передбачає по грошам, це саме про гроші карта, да, про гарне такі здобутки фінансові, але вона трошки передбачає втілювати далі якийсь новий досвід, втілювати в своє життя, да, піти повчитися чомусь, от, от, от про це ця карта. От, знаєте, будете більше заробляти, якщо будете більше чогось знати, щось, якесь нове ведення, якийсь там новий формат, щось таке, новий товар, ну щось новеньке. Треба в свій, в свою діяльність ще щось новеньке під, додавати. Ну, от тут є така, така можливість. Так, водолії, стосунки. Що у нас по стосунках? П'ятерка пентаклей. <laughs> Ну, тут я вам не намалюю якихось нових відносин, якихось таких от позашлюбних, я від нам сказала, да? От якась така статичність у вас у водолії, значить ви Здається, в минулі місяці ви були такі трошки бурхливіші, а в цьому місяці вам дали перепочити чи сказали, от насолоджуйся, насолоджуйтесь тим, що є. От, напевно, в тому і насолоджуйтесь. Новенького вам нічого не передбачається. Будьте з тими, хто у вас є. От, робіть те, що є. Живіть тими сталими позиціями, які у вас є. Так, знаєте, в водолії ви якось вас так трошки схаменули, якось вас ви перестали бігти. <laughs> Не дуже схоже на ваші енергії водолії, ну як буде. Порада для вас, водолії, старший аркан смерть. Цікаво, цікаво, цікаво. Знаєте, напевно, у вас оце затища, старший аркан смерть, не боїмося цієї карти, це якісь нові можливості, переродження, трансформація, це не фізичний рівень. А напевно, дуже схоже, там, знаєте, трошки схаменіться, бо вас чекає, в майбутньому вас чекає якийсь прорив. От, і для того, водолії, щоб ви так, знаєте, оцінили, що у вас, е, е, оцінили те, що у вас є, вам от трошечки вас заземлили, вас трошечки так е, вгамували, бо, напевно, буде щось цікаве, або наприкінці цього періоду, але вже от, е, вас підводять якимось цікавим новим трансформаціям. Тому тут і сказали, трошки побудь на чилі, побудь, от, знаєш, насолодись цією сталістю, насолодись тим, тим, що є. Бо, напевно, вам водолії щось Всесвіт планує якісь такі дуже цікаві трансформації. Тому видохніть і пора, почуйте пораду, схаменіться, насолодіться тим, що є. Не буду дивитись в майбутнє, але старший аркан смерть завжди передбачає щось взагалі інше від те, що ми маємо тут та зараз. Дякую, водолії.